Всім привіт! Вас вітає інкубаційна майстерня. Мене звати Михайло, і я розповім вам, які є новини та зміни в нашій роботі на сьогоднішній день. І сама головна новина: компанія «Родинна креветка», Інкубаційна майстерня та Shrimp Investment тепер офіційно партнери. Друга новина: оскільки інкубаційна майстерня є єдина в Україні компанія, яка професійно займається виготовленням інкубаційних цехів, навчанням по інкубації креветки макробрахіум Розенберга та австралійських червоноклешневих раків, ми налаштуємо інкубацію малька креветки Розенберга, до рівня якого не було у всій країні. Ми почнемо інкубувати до 300 тисяч малька креветки макробрахіум Розенберга щомісяця. І це лише для того, щоб забезпечити високу продуктивність однієї теплиці в об'ємі до 200 метрів кубічних води за рахунок високої плотності посадки. Ми отримуватимемо від півтони креветки кожного місяця на протязі круглого року, оскільки маленька креветка від 5 до 15 грам також цікавить український ринок в ціновому діапазоні від 600 гривень за кілограм. Та ще додатково 600 тисяч малька ми будемо інкубувати для того, щоб з поточного року запустити вирощування креветки в штучному пруді в літній період часу. Та отримуватимемо від 3 тонн товарної креветки з об'єму води в 1000 кубів. І третя новина. Ми наладили справжню реалізацію товарної креветки в межах країни. Кому цікавить бізнес по інкубації, вирощуванню та реалізації креветки макробрахіум Розенберга в короткі терміни, звертайтесь за телефоном, який закріплено в шапці профілю.